Добрий день! Мене звати Ксенія і я навчаюсь у Сумському державному університеті. Сьогодні я хочу запросити вас до своєї рідної кафедри германської філології. Ми знаходимось у комп'ютерному класі, де працюють наші майбутні перекладачі-викладачі. Зараз вони працюють над дуже складним текстом. Це переклад оригіналу Шекспіра. Привіт! Як тебе звати?
Привіт, мене звати Оля.
Приємно познайомитись. Скажи, будь ласка, в чому полягає складність перекладу а, оригінального твору на будь-яку іноземну мову?
На мою думку, складність полягає саме у лексиці, тому що, ось, наприклад, якщо ми зараз перекладаємо оригінальний твір, то складність полягає в архаїзмах.
Спершу це немовля, яке хникає, потім це коханець, зітхаючи, потім солдат, жадібний до слави.
Juvenes dum sumus. Gaudeamus igitur. Хто з нас на першому курсі не вивчав цей гімн? Студентський гімн всіх часів і народів. Звісно, латиною, якій, лиш уявіть, понад півтори тисячі років. Сьогодні латиною вже майже не користуються, за винятком хіба що Ватикану, де латинська є офіційною, та деяких галузей, таких як медицина, біологія, юриспруденція. Проте для нас, для перекладачів, розуміння мертвої мови вкрай важливе, адже саме від неї пішли всі мови романської групи. Втім, з труднощами перекладу зустрічаються не тільки перекладачі з англійської, німецької, польської, а також і інших іноземних, які опановують студенти саме на нашій кафедрі. А в цьому лінгафонному кабінеті нерідко можна зустріти не тільки студентів, але й досить поважних та навіть відомих людей. Це і держслужбовці, і підприємці, власне, всі ті, кому вкрай необхідно вдосконалити свої мовні навички або ж навіть вивчити будь-яку іноземну мову з нуля. Саме для цього і існує Lingo Star – фаховий центр, де, окрім усього, можна ще й скласти стандартизовані міжнародні тести.
Так, навчатися нелегко, але ж майбутній професіонал, перекладач, має бути готовим до роботи у будь-якій галузі. Це і міжнародна економіка, і право, і е, синхронний та письмовий переклад, бути готовим працювати на виробництві, у школі, загалом бути справжнім професіоналом. І, звісно ж, вчитися все життя. Бо, як любить повторювати наш викладач, академік Світлана Олексіївна Швачко, ми не навчаємо студентів мови, ми навчаємо їх вчитися. Погодьтесь, гарна порада не лише для перекладачів і викладачів, але й для всіх нас.